Пане Андрій питає: Олександр, ви як людина з вищою архітектурною освітою, прокоментуйте ідею поділу селища з індивідуальною забудовою на вулиці з певним архітектурним стилем. На мою думку, така вулиця в цілому красивіша. Дякую за це питання, пане Андрію, але я не архітектор, я інженер-будівельник, маю вищу освіту. Архітектор у мене Галина, <laughs> вона працює архітектором. От, а я як інженер, тому у нас родинний бізнес по проєктуванню будинків. Але так як я дійсно кручусь трошки в цій сфері, у мене є на це своя думка, і я її підтримую. Все ж таки, коли ви знаєте, от забудовники, котрі будують зараз навколо Києва, вони порушують нормативи, вони будують неякісно, вони, на жаль, з людей здирають гроші в такому випадку, тому що я вважаю, якщо будинок неякісний з точки зору нормативу, він не вартує таких грошей, просто не вартує. Але треба віддати належне, що от якраз, пане Андрію, от за рахунок того, що вони будуються як котеджні містечки, от за містом іноді приємно їхати. Тому що коли йде оця самовольна індивідуальна забудова, хто во що гаразд, якого Васю Колю там спіймали, отак от вони і збудували, і це виглядає просто жахливо. Це звужуються дороги, самозахвати, риють постійно комунікації до нових будов і так далі. Тому люди з грошима на сьогоднішній день вони йдуть в котеджні містечки. Тому що там дійсно, там естетично людині знаходитися приємніше, бо воно виглядає все охайніше, воно все більш закінчене. Але от до вторгнення я їздив на аудіти, і я, ну, навколо Києва я був там 4 чи 5 котеджних містечок. Жодний з них не будували якісно. Жоден. Ви знаєте, що місяць, 2 місяці тому зі мною вирішили поругатися забудовники біля Києва, котрі будують. І вони, ну чому? Тому що вони будують теж неякісно, при цьому економлячи копійчини на утеплювачах, на гідроізоляціях і так далі. І, звісно, їм це не сподобалось, і вони вирішили зі мною поругатися. От. Працювати над якістю будівництва потрібно обов'язково, але, пане Андрію, весь Шанхай, котрий відбудовується в Україні, виною в цьому архітектори. Вибачайте, архітектори. Багато хто не заморочується з стилем, з тим, де він будує, біля чого він будує. Платять гроші, ми збудуємо 32-поверхівку, аби гроші платили.
В Україні у архітекторів немає самоповаги в більшості. Немає. Не сформована оцей от стрижень, оце відчуття поваги до своєї професії, любові до своєї професії. Немає. Оце от треба, щоб культивували. Хто повинен це культивувати? Освіта. А вона, вибачайте, не культивує. Не культивує. І виходять архітектори і шукають роботу, аби за щось заплатили, аби щось зробити, а як ви хочете, а ми так і зробимо. Ні, ми не будемо сперечатися. Да, ви от хочете оце лайно, добре, ми його зробимо. І от коли отакі відношення, то от Шанхай і будують. Зрозуміло? Інша сторона – збудуємо красиво. І починається. Дивишся на котеджне містечко, воно красиво. Потім дивишся, як це будують, руки повідбивати треба. Тому що тут знову йде неповага до своєї професії. І коли люди заїжджають в ці будинки, і вони красиві, так, але вони мають купу-купу геморроя, то що вони будуть розповідати своїм дітям? Ніколи, ніколи, ніколи не працюй з архітектором. Скачай з тебе гроші, збудуй лайно і будеш все своє життя працювати на цей будинок. Розумієте? Тому мені дуже приємно, що серед моїх підписників багато архітекторів, дизайнерів, інженерів. І я сподіваюся, що вони в собі знайдуть силу от цієї поваги до своєї професії. Як і присказка, професіонал робить як треба, любитель як хоче клієнт. Тому я погоджуюсь з вашою думкою. Я вважаю, що забудова повинна бути квартальна, повулична обов'язково, але архітекторами, котрі поважають свою професію, котрі її люблять. І люблять через людей, котрі будуть жити в цьому просторі. От такий от спіч.